I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Дівчата, це королівський сніданок, це млинці не магазинні, це млинці передала моя мама, і я зараз просто наїмся, і в мене буде ідеальний настрій на цілий день. Так, тут 4 штучки, можливо, в іншому випадку я з'їла би 3, але сьогодні я хочу 4. Тому млинці, кава, і я пішла снідати.
Ну що, привіт! Починаємо з вами новий влог. Я їду замінити масло в машинці. Мені це зроблять на родинно-дружніх засадах, і мені це дуже подобається. Сьогодні сонячно на вулиці, це класно. Я дуже швиденько почала прибирати вдома і, ну, по мінімуму все зробила. І зараз їду, щоб не затримуватися. Я і так вже пізно виїжджаю. Так, треба було б заїхати в магазин, купити б якогось тортика, щось таке. І далеко я їздити не можу, тому що мені треба швидко доїхати. Напевно, заїду в магазин біля себе, подивлюсь, що там є, щоб не витрачати час на інші магазини. <clears throat> От, тому поїхали, а потім вже будемо з вами спілкуватись. Так, все, я повернулась додому. Зробила те, що мала з машинкою, змінила масло. Воно таке, до речі, жвавіша машина стала, мені здається, бо була ніби трошки така сповільнена, <laughs> не така жвава, як мені хотілося б. То, звичайно, не Порш, але все одно була трошки жвавіша. І в мене якийсь такий сонний сьогодні настрій, не знаю, така сонячно на вулиці, класно, тепло, але я якась така дуже в'яла, не знаю. А зараз перевдягнусь і буду доприбирувати вдома, бо я тільки почала. У мене там прання допралося, зараз піду розвішу і словом. Буду займатися ще домашніми справами.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Коротше, ситуація наступна. Ми все поперевертали. З складеного у мене ось ці частинки, і то це не точно. Ось це боковий край, ось там трошечки складений верх. І я вже втомилася, якщо чесно. Я вже майже допиваю свій гараж. Чи я думала, що Мені його буде зараз забагато. Але тут в процесі взагалі не помічаю. Дивимось мастер-шеф. Мастер-шеф. І намагаємось складати. <laughs>
One day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the
Так, я вийшла прогулятися, зробила собі кави і вирішила просто намотати круг по району. По-перше, ідеальна погода. По-друге, хочеться справді якоїсь активності, але насправді п'ятниця вечір і субота я була настільки якась стомлена і відчувала якусь таку втому, що мені насправді нічого не хотілося. Мені здається, що я дійшла до такого етапу, коли мені дуже тяжко перезавантажитись за тих нещасних 2 дня вихідних, які у мене є, і просто втома накоплюється, і дуже важко з того вигребтись. Але, на щастя, сьогодні трошки легше стало. Ну, я маю на увазі, якась така жвавіша сама по собі. І захотілося прогулятися. Чоловік мій не хоче піти нікуди. Я ні з ким не домовлялась, щоб десь виїжджати в центр. Тому просто пройдусь зараз тут по району. Можливо, зайду в магазин, куплю якоїсь вкусняшки. І взагалі сьогодні ще треба відео змонтувати, тому ще сьогодні такі справи. Ось. Тут ідеально. Я взагалі в мене магазин в іншій стороні, бо в мене в планах було дійсно зайти в магазин, купити вкусняшку, але в ту сторону не світить сонце, і картинка не така була б яскрава і красива. Так як я захотіла з вами поспілкуватись, я вирішила розвернутись. Спочатку пройдусь сюди, а потім пройдусь назад, тим більше я гуляю. До речі, сьогодні в мене перший раз взуті кросівки за цей сезон. Ось так от. <laughs> Погода справді класна, і я сподіваюся, що вже буде весна, хоча на наступному тижні ще трішки прохолодно малює. Але це вже прохолода весняна. І вже все одно йде до тепла, йде до довгих днів. Це просто кайф.
Ну що, план максимум чи план мінімум, не знаю, виконано. Вкусняшки купила еклерчиків з сирним кремом чи начинкою. І зараз повертаюся вже додому. Я вам скажу, що навіть і жаркувато буває. У мене тут, типу, худі, куртка. Трошки жаркувато, хоча вітерець є такий прохолодний. Я ще продовжую свою прогулянку. Блін, класна погода і не хочеться йти додому. Що я вам хочу сказати? Я дуже шкодую, що в тому районі, де я живу, немає якогось лісу, парку, тут все поля. Тут реально все поля. Да, тут можна зробити <laughs> класні фотки в полі влітку, але прогулятись ось так. Дуже не вистачає якогось лісочку. Є геть ось там далеко, якщо ви бачите. Зараз я вам спробую показати. Що ви бачите, ось там така горбик. Це такий невеличкий ліс, це був чи є козацький форт захисний. Там типу накопано і насаджено деревами. Ось туди можна пройтись, і там такий невеличкий лісочок. Пройтись, напевно, десь півгодини в одну сторону, а проїхати з машиною там з того боку траса, ну, хвилинки дві. Тому, в принципі, туди можна проїхатись чи пройтись, але все одно це не такий повноцінний ліс. І, знаєте, ну, там багато хто хоче жити в приватному будинку. Ну, приватний будинок від приватного будинку насправді відрізняється. Ось у мене тут така місцевість. І ось так. Я б, наприклад, якби зараз обирала місце, де б я хотіла жити, обрала б якийсь котедж, але в місті. Тому що мені інколи не вистачає цієї місцевої інфраструктури, доступності легкої в будь-який час, чого б я не захотіла. От, але вже, звичайно, я звикла до такої відносної свободи у вигляді, так краще буде, але звикла до відносної свободи у вигляді, да, життя в будинку. Тобто більша площа, можливість вийти на повітря в будь-який час. Тут уже такий ніби двояке ставлення, двояке враження. Ніби хочеться міста, того руху, вийти, попити кави, да, відносно в 9 годин вечора влітку. Можна, але хочеться й такої свободи, яку дає власний будинок.
Ось. Тут у нас є, звичайно, такі заміські комплекси, куди можна вийти, але в нас був <laughs> негативний досвід, ми ніколи не ходили і вирішили вийти в комплекс такий відпочинковий ресторанний. Ну, з обслуговуванням там якось не дуже, тому що довелося чекати офіціанта дуже довго, який так і не підійшов. І вони вважали це нормальним, типу, нам треба було десь піти, сходити, знайти того офіціанта, за руку прикликати, щоб підійшов, взяв замовлення, тому поки що досвід не дуже. Так, тут вже почались непрохідні болота, <laughs> тому я, напевно, все ж таки розвертаюсь і йду. І вже повертаюсь додому. По полях походила, в магазин сходила, трошки нагулялась, тому йдемо додому. Коротше, раз нам вже пішла така весняна жара, я вирішила пропилососити всередині у машині і наполірувати, витерти пилюку в салоні, ну, пополірувати поверхні. Мити не буду, але зараз ми пропилососимо, повитираємо пилючку і буде в нас чистенько і свіженько. Тут в мене пахне вишеньками, тому що в мене тут є освіжувач. І зараз буде чистенько.
At 29 and I find myself
Я мию килимки в машині вологими серветками. Ну, не хочеться мені зараз тут возитися з водою. А так як я вже зараз пропилосошу, то хай би вже і килимки були чистенькими, правда? Ось так от тик-тик-тик-тик. І гарненько буде. Так, ну що, я вже тут, в принципі, все попилососила, повитирала <laughs> килимки серветкою, як ви бачили, наполірувала поверхні, витерла пил. І вже, напевно, то можна буде завершувати роботку з машиною сьогодні. У мене тут ось такий ароматизатор. Це вишенька, лишилось трошки, але купувала я його, напевно, минулого літа. І, ну, ще ось його тут вистачить надовго. І вони доволі таки прикольно, прикольно пахнуть. До того в мене, здається, була ванілька, це вишенька, вона теж класно аромат дає в машині. Я, до речі, люблю ароматизатори в машині, але такі приємні і ніжні, не такі, щоб термоядерні. От, тому а цей купувала у Ватсон.
Зробила собі обід, тут у мене гречка, тут у мене запечена ковбаска і салат прямо в тарілці, тут все виклала. Тут листя салату, трошки огірочка, помідорчик, мікрозелень, полила крапелькою олійки і вже йду їсти. Ну, що я вам хочу сказати? У нас щось не дуже виходить. Ми почали по плану скласти контур і далі складати середину. Ось це все, що в нас вийшло вчора скласти. Тут шматочок, тут шматочок і ось тут. Ну, блін, ну це дуже складно. Ну, ви бачили картинку, яка тут. І просто підбираємо, просто щось намагаємося скласти, але я не знаю. Поки що це всі наші успіхи.
Я вже приготувала вечерю, ми вже й повечеряли, зараз буду мити волосся, вмиватися. От, і, в принципі, закінчується сьогоднішній день. Ще б фільм якийсь подивитися, і був би взагалі ідеальний день, бо день був сьогодні класний. Погуляла, відпочила, помонтувала, змонтувала вложик. І справді, да, ще б якийсь фільм знайти, але проблема в тому, щоб його знайти і подивитися справді класний якийсь фільм, а не просто потратити час на щось те, що тобі взагалі не заходить. От, тому зараз перегляну, можливо, там щось з'явилось нове. Але спочатку свої ванно-банні процедури.
Так, привіт, друзі! Вже п'ятниця. Я просто випала з життя соцмереж на <laughs> робочий тиждень. І просто нічого не знімала, бо не було якось ні часу, ні сил. Насправді робота <laughs> просто забрала всі сили. Я, як завжди, біжу. Сьогодні вирішила без машини. Не питайте мене, чому і на яких підставах я вирішую, їду я на машині чи не на машині, сьогодні без. От. Вийшла прогулятись. Спочатку думала десь посидіти в кав'ярні, але потім подумала, ні, я все ж таки хочу прогулятись. Взяла собі каву в маку. До речі, раніше не любила в маку каву, але зараз так нічого. От, тому гуляю, п'ю каву. Вранці було таке гарне сонечко, що я так чекала обіду, щоб реально прогулятися і насолодитись сонцем, <laughs> але десь до обіду те сонце сховалось. Але все одно відчувається весна в повітрі і класно. Шкода тільки, що обід такий маленький, тому що вже пора повертатись назад. До речі, зараз дуже небагато людей тут ходить, гуляє, можна знайти доріжки, де можна пройтись саменький, і ніхто тобі на голову не лізе. Класненько.
Так, прийшла я вже додому, п'ятниця вечір, і ще зараз хочу швиденько поприбирати вдома, бо завтра маю вранці виїхати з дому по справах і не хочу лишати це на вечір, бо все одно, поки поїздиш, поки повирішуєш всякі справи, натомишся і захочеться повернутися в чисте відносно помешкання. Тому сьогодні в мене ще в планах таке швидке прибирання. Зараз поставлю картопельку варитись на вечерю у нас сьогодні з оселедцем. І поки вона буде варитись, я тут швидесенько понаводжу марафети, повитираю пилючку, швиденько там <laughs> помию раковини в ванній і будемо вечеряти. От, так що такі от в мене плани на вечір п'ятниці. Поїхали. Все, я перевдягнулася в домашні, в свої неймовірно зручні піжамні штани і зараз буду швидесенько прибирати, витирати пил. Я сьогодні повитираю пил, а німчик мій завтра пропилососить. Ось. І в нас буде чистесенько. Картопелька у мене вже вариться, вечеря готується, тому швиденько прибираємо.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you
Ну, тут я вже майже завершила, все поприбирала, пил повитирала, ліжко не застилаю, не викладаю там подушки, бо, відповідно, зараз будемо спати скоро, а вже завтра вранці застелю і покладу подушки. А тут все чистенько, гарненько, і я йду далі.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you
Все, я вже буду змивати макіяжик, повитирала пил швиденько, ще не все доробила, але в першу чергу зараз змию макіяж і вмиюсь, а потім вже, можливо, буду щось ще доприбираю після того, як повечеряємо. Дуже якийсь такий тяжкий тиждень робочий, не хватає ні сил, бляха, тече, <laughs> тече міцелярка зі спонжу. Не хватає вже ні сил, ні натхнення в кінці робочого тижня. От, тому зараз прийму душик і швиденько ще щось дороблю і буду відпочивати.
Може, так багато налила води, <laughs> що вона просто скапує. От, такі от справи. До речі, сьогодні такий приємний сон снився. Просто така якась легка, приємна атмосфера в сні була, ніби така якась кафешка десь на березі моря з такими повітряними шторками. Ну, коротше, атмосфера була дуже <laughs> класна у сні, але довелося прокинутися, бо дзвонив будильник, є така штука, як будильник. От. Тому я, мабуть, зараз ще довмиваюсь, з вами прощаюсь на ось такій от ноті з одним закритим оком. І побачимось з вами у наступному влозі.